Волейбольне дежавю. У спортивному залі збірні команди вчителів ліцею номер сімнадцять, вони у зелених футболках, та колегіуму імені Володимира Козубняка. Освітяни перемогли усіх своїх суперників і потрапили до фіналу турніру серед працівників закладів освіти Хмельницької тергромади.
Формуються команди незалежно від фаху вчителів. Це може бути директор школи, може бути вчитель фізкультури, вчитель інформатики, історії, географії, любого предмету. Рівень вчителів з гри в волейбол, він, я би сказав, вище середнього рівня.
Одна з вимог турніру – обов'язкова присутність на майданчику двох жінок, загалом у команді шестеро освітян. Максимальна кількість заявлених не має перевищувати десятеро гравців.
Навіть не в університеті, а в школі ще грала. Але просто подобається. У нас взагалі багато вчителів, яким подобається саме. І тим паче в такий складний час хочеться якусь розгрузку, чимось себе зайняти і відволіктися. У нас вся школа вболіває, і діти знають, і кожного разу бажають нам успіхів, тільки, <laughs> тільки перемоги.
Востаннє разом у вирішальному поєдинку ліцей номер сімнадцять та колегіум імені Володимира Козубняка зустрічалися в січні дві тисячі двадцятого року. Тоді перемогу святкували ліцеїсти. Цього разу, попри рівну боротьбу, ваги терезів схилили чашу у бік представників колегіума. двадцять п'ять двадцять один та двадцять п'ять дев'ятнадцять – це підсумок двох партій.
Не знаю, чому так трапляється, але чогось кілька років вже підряд ми зустрічаємося в фіналі саме із ліцеєм. І дійсно, ну, по-сусідськи, мабуть, так виходить, що запекла така боротьба за перемогу. Ну, але ми, звичайно, сперечаємося тільки в грі, а потім, коли вже робота, то спілкуємося так, як мають спілкуватися колеги.
Третє місце в турнірі з волейболу посіли освітяни з Т Б Л імені Артема Мазура. У грі за бронзу вони обійшли викладачів Хмельницького професійного ліцею. Тим часом переможці цьогорічного вже четвертого за ліком старту зійдуться у суперфіналі зі збірною Хмельницької міської ради. Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста.